Посвідчення водія України в Німеччині та автоматичний обмін. Інформація на сьогодні, яку мені потрібно повторювати, тому що дуже багато людей пишуть коментарі, чомусь не дивляться відеоролики. А з вас лайк, репост, підписка та коментар обов'язково, тому що контент потрібно просувати та розповсюджувати в маси. Тому зараз я вам, в принципі, знову покроково все розкажу по цій ситуації, щоб ви були в курсі і передали своїм друзям в Німеччині. В Німеччині раніше існував урядовий проєкт постанови БР ДРС 253/24. За цими даними ви його можете, грубо кажучи, знайти в інтернеті. Він мав врегулювати питання українських водійських документів, зокрема включення України до додатку 11 положення про допуск до дорожнього руху водіїв, щоб обмін українських посвідчень став простішим і зазвичай без іспитів, або в ідеалі без них взагалі. Процес цей тоді зупинився. Офіційна відповідь зазначає причини, що були дострокові вибори, завершення законодавчого періоду, та й загалом хватало в держави проблем. Але тут потрібно розуміти, що тоді проблема залишилась і ніхто нею більше не займався до нашої з вами ініціативи. Поки люди мають статус тимчасового захисту за 24 параграфом в Німеччині, їхнє посвідчення водія діє, поки діє тимчасовий захист. Зараз це до 4 березня 2027 року. Але якщо ви сьогодні змінюєте свій тип посвідки, змінюєте своє ВНЖ з 24-го, наприклад, на 18 Б чи 19 С і так далі, в той же ж день ваше посвідчення водія перестає діяти. Ну, при умові, що ви вже більше, ніж півроку в Німеччині. І тут якраз є проблема, яка до сих пір вирішувалась таким чином, що люди залишали собі 24 параграф і отримували до нього додатковий новий. Як це робити і що для цього потрібно, є в моєму телеграм-каналі. Десь тут на відео буде QR-код, скануйте якимсь чином або знаходьте мене просто в телеграмі, як Майк Удліс, там десь під 30 тисяч підписників, і там є в публікаціях та файлах документ, який вам потрібний, коли ви подаєтесь на ВНЖ і ви хочете, щоб вам залишили 24 параграф. Ну, на всякий випадок, а чо ні? Добре, вернемося до посвідчення водія. Тому, оскільки все було зупинено і народ просив, була створена окрема ініціатива з петицією. Тобто не тільки ініціатива сама собою, але й додатково до неї була петиція, яка зібрала 33 тисячі 544 підписи та величезну кількість хейту. Але тим не менше.
Після того, як ми дійшли до відмітки у 33 544 підписів, на той момент вже були депутати Бундестагу, діючі, була штатсміністерін, які цю ініціативу і петицію підтримали. Були різні державні чиновники та громадські діячі, які теж підтримали цю петицію. І депутатка від партії ЦДУ і депутатка від партії СПД обидві передали ініціативу, інформацію далі своїм командам у Берліні, що теж було своєчасно повідомлено. Після передачі матеріалів через приблизно, мені здається, 4-5 тижнів була загалом отримана відповідь. Відповідь публікувалася в Телеграмі, вона так само була в першу чергу в Телеграмі адвоката Юрія Демченка. У цій відповіді говориться наступне. <clears throat> Це відповідь, до речі, від Федерального міністерства цифрових технологій і транспорту Німеччини, якщо що, не просто типу, хтось там написав. У відповіді зазначено, українські посвідчення водія визнаються на період захисту наразі до 4 березня 2027 року. Також повідомлено, що уряд планує повторно внести цей проект у першій половині року, але точна дата ухвалення поки не визначена, але йде мова тільки про першу половину року. Після чого 18 лютого, 19 лютого і раніше я направив офіційні звернення до Федерального міністерства цифрових технологій і транспорту Німеччини, до Міністерства транспорту федеральних земель, до всіх 16 земель, зокрема до Міністерства довкілля, охорони природи та транспорту землі НРВ, туди особливий запит пішов, так як це моя земля, і так само окремо до державного міністра при федеральному канцлері Німеччини, яка саме тоді подавала цей законопроект. Ну, принаймні, вона його підписувала на подачу. З уточненням, як все просувається, який прогрес, коли очікувати, чи, можливо, вже є якась попередня дата. І загалом тримаємо руку на пульсі, ми не забули, нам це потрібно, ми цього хочемо. Грубо кажучи, бо такі запити і заяви я роблю вже як, ну, скажімо так, у ролі уповноваженого з питань України та українців. Так що ситуація не змінилася, ініціатива пройшла, проект піднімають, перша половина цього року має бути його реалізація, а якщо буде якась додаткова інформація, звісно, я вам її повідомлю. І так само ви її не пропустите в моєму телеграм-каналі. Тому і розповсюджуйте, і підписуйтесь, і підтримуйте достовірний контент та правильний контент для українців в Німеччині та загалом у Європейському Союзі. Ну, хоча з урахуванням Швейцарії вже не тільки в Європейському Союзі. Дуже дякую. Завжди ваш Михайло Удліс.